Про це все поговоримо з Олегом Катковим, воєнним експертом, головним редактором Defense Express. Пане Олеже, вас вітаю.
Добрий день, дякую за запрошення.
Тут же ж головне питання в контексті і, ну, не дронів, напевно, бо дрони вже масштабувалися, в принципі, але щодо ракетної нашої програми, не в тому, що ми можемо виробляти або що ми можемо в подальшому, в майбутньому виробляти, ну, чи самі, чи в колаборації з нашими партнерами, можливо, європейцями, а в якій кількості ми можемо це виробляти? От врешті, як би ви оцінили ракетну програму і з огляду на те, що, ну, була от свіжа заява президента стосовно того, навіть що використовується вже по території Р Ф ОТ Р К «Сапсан» ракета?
Ну, тут можна лише виходити з наступного. Тобто тут треба просто розуміти реальність, особливо коли ми говоримо про в тому числі, що зараз відбувається на європейському континенті з точки зору глобальної безпеки і те, що С Ш А перестає бути союзником Європи. Офіційно ж закріплено фактично у цій національній програмі оборони С Ш А. В Європі є три країни, які можуть завдавати удари на дальність тисячу кілометрів. Це Великобританія, це Франція і Україна. І лише дві з них для цього можуть використовувати власне озброєння. Це Франція і Україна. А єдина країна, яка має власні балістичні ракети оперативно-тактичного класу, тобто «Сапсан» – це саме оперативно-тактичний ракетний комплекс, це Україна. У Європі немає жодного власного оперативно-тактичного ракетного комплексу. Жодного. Тобто ми повинні розуміти, наскільки, виходячи вже з цього, наскільки це складно, чому цього, от, де воно було раніше, чому от його не було, куди там все ще, куди подівся час, наскільки це реально складно і наскільки тепер, е, ну, яке досягнення здійснено, в принципі, то. І дійсно ще завдання масштабування цього всього. Тобто, ну, треба розуміти, що вочевидь, коли поки мова йде про, ну, піддослідну експлуатацію, так чи інакше. Тобто ми не чуємо, принаймні, кожен день е, про удари Сапсаном, удари балістичними ракетами, польоти крилатих ракет, да, на великих ракетодронів. Але е, це вже питання часу і наших спроможностей виробляти це.
Пане Олеже, я тоді одразу поточню. Припустімо, що ми співпрацюємо з там оборонним комплексом якоїсь іншої країни, ну, яка є нашим партнером потенційним, і за наявності сталого фінансування, за наявності ресурсу, якщо це відбувається, умовно, не під обстрілами на території України, а десь. Чи можемо говорити про те, що там, ну, про які часові рамки ми можемо говорити, що ми вийдемо на певну кількість, яка могла би нас більш-менш задовольнити?
Дуже абстрактне питання. Тобто без конкретики важко говорити. І знов-таки е, проблема в тому, що в Європі не виробляють. Тобто для того, щоб з кимось кооперуватися, давайте робити, наприклад, балістичні ракети. Треба ще й знайти таких партнерів.
Банально. Тобто, і з розумінням того, що зараз всі країни у Європі дійсно хочуть далекобійне озброєння. І дуже мало компетенцій, наприклад, тому там Данія готова побудувати і вже будує, як я розумію, в себе е, завод з виробництва твердого палива для балістичних ракет, українських в тому числі. Е, тому будемо сподіватися, що таке от співробітництво плюс перехід фактично на нові виробничі потужності, нову базу технологічну, тому що ну, зброю двадцять першого сторіччя треба виробляти за технологіями двадцять першого сторіччя, а не крутити вручну. Ну, воно позитивно зміниться, але от в будь-якому випадку говорити про те, що вже там завтра, післязавтра, там у короткостроковій перспективі е, буде сотні ракет, навряд. Тобто мова йде про поки що, знов таки, відносно, наприклад, балістики, ми, вочевидь, знаходимося на рівні піддослідної експлуатації.
Тоді...
Відносно, наприклад, там, того ж самої, наприклад, Фламінго аналогічно, мова йде про піддослідну експлуатацію.
Угу. Тоді дотично до цієї теми питання щодо спроможностей росіян, тому що ми пам'ятаємо буквально там нещодавні свіжі заяви і тези попередження від американців. Дріскол, міністр, про це говорив, попереджав європейців про те, що там росіяни можуть виробляти ракети, ну, не на атаки, а складувати їх там і накопичувати. Скібіцький, представник ГУР МО, говорив так само про те, що росіяни, ну, можуть виробляти достатню кількість. Власне, якщо е, росіяни можуть виробляти ті самі ракети більше, ніж їм потрібно, да, щоб, щоб завдавати ефективні удари по нашій території, чому вони не можуть забезпечити власні потреби щодо літакобудування? Ми дуже багато говорили від початків широкомасштабного вторгнення, що у них буде канібалізм. В принципі, цей процес, як, ну, це явище, воно присутнє в тамтешній царині літако авіабудування. Значить, але і так само пам'ятаємо, що і санкції свої роблять, і це все в тому ключі, що з'явилося повідомлення, що під Москвою розбився військовий вантажний літак Ан двадцять два з екіпажем. Ну, це Міноборони Ерефії літак, борт, п'ятдесят років йому, так, але в першу чергу проблема в чому у росіян в цій галузі? Це все ж таки з досвідченими пілотами, це реально ресурс зношений і немає можливості ремонтувати і поповнювати, чи, можливо, є якісь треті версії?
Ну, дуже важко по одному літаку робити діагноз.
Але ж це не поодинокий випадок. Згадайте, скільки історій було з суперджетом, це цивільна авіація.
Ну, ну, дивіться, просто в чому аспект. Це з суперджетом проблеми в них через те, що вони спочатку почали це той за часи, коли був там мир, дружба, жвачка з Європою, і можливо було закуповувати всі західні комплектуючі в необмеженій кількості. Як тільки почався анексія, ну, через анексію Криму доступ до цього був завершений, і ну, літак їм прийшлось переробляти, і так вони це нормально не змогли зробити в принципі, літак мертвонароджений через це. Відносно військово-транспортної авіації, то в них є величезні проблеми, знов-таки, щоб зробити щось нове.
Тому що банально є проблеми з двигунобудуванням, це така головний біль з часів Радянського Союзу. Радянський Союз нормальні двигуни авіаційні ніколи насправді не робив. І зараз в них є там серія і клас двигунів П Д вісім та суміжні, тобто масштабовані в меншу та більшу сторону. З проблемами відносно імпортозаміщення аналогічно, тому що двигун був створений разом з, якщо не помиляюсь, Сафраном французьким. Там дуже велика була частка західних комплектуючих і участі західних, західної наукової спільноти у цьому двигуні. Проблеми є, але знов-таки це не означає, розбитий Ан двадцять два, який вже був знятий з озброєння Міноборони Р Ф, є показником того, що не вистачає Іл сімдесят шість, але не вистачає те, що їхнє, ну, об'єм перевезень авіаційних дуже великий, і тому не вистачає, тому що в країні війна в них. Тобто, ну, це от, це от перша причина. А сказати те, що от завтра вже там ніякий там літак не буде підніматися, тому що в них там є якісь проблеми, неможливо знов-таки. В них є парк Іл сімдесят шість, які виконують свої задачі, які і вони їх обслуговують, і ремонтують, і відновлюють. Те, що немає їм заміни і в оглядовій перспективі не з'явиться, тому що навіть розробки відомої там заміни Іл сімдесят шість їх і не існує. Тобто вони будуть їх продовжувати тримати, і вони будуть літати там п'ятдесят, шістдесят і більше років. І, ну, відносно військово-транспортної авіації це насправді нормальні такі строки, це вони можуть так літати.
Угу. Ну, так, не підтримали ви мій оптимізм стосовно канібалізму і браку деталей щодо <laughs> російської авіації е, мілітарної, так, але, можливо, підтримати щодо наших спроможностей, наших спецслужб на території Ерефії е, планувати, організовувати е, вдалі спецоперації, адже найамбітніша операція Служби безпеки України, е, так видання Wall Street Journal охарактеризувало операцію «Павутина», скоординовану атаку на чотири російські аеродроми, де базувалися бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят та Ту двадцять два. Ну, от підготовка, я нагадаю, тривала, а, пів, тривала півтора, здається, роки, так, і понад сто спеціальних дронів були таємно ввезені до Росії та встановлені під дахами мобільних будиночків. У статті Wall Street Journal вперше названо агентів ес бе у в Росії, які відповідали за цей етап операції, подружжя Артема та Катерини Тімофєєвих. Саме вони орендували в Челябінську склад, спорядили будиночки дронами та організували їх перевезення до авіабаз. Кілька разів поспіль операція була на межі зриву. Так от в одному з контейнерів завчасно відкривався дах, але агенту вдалося переконати водія, що це мисливський будиночок, а дрони призначені для спостереження за тваринами. Чотири фури з п'яти дісталися локації. Атака почалася зранку, нагадаю, що першого червня. Через годину Значить, сорок один російський літак тоді був критично ушкоджений. Наскільки взагалі, пане Олеже, Олег Катков, нагадаю, у нас на зв'язку, він експерт, головний редактор Defense Express, наскільки реально, що росіяни і тамтешні спецслужби можуть змобілізуватися якось на випередження, так, превентивно, щоб, ну, не дозволити проводити подібні операції? Це в тому ключі, що, наприклад, коли сталося кілька одразу таких прикрих інцидентів, назвемо це так, з Керченським мостом або Кримським мостом, коли там щось взривалося, підривалося, там ввели низку обмежень, ну, зокрема, там, що не можна великовантажними фурами пересуватися, електрокарами тощо. Як ви оцінюєте наші спроможності працювати в такому ключі і далі? Що можуть спецслужбісти Росії, які заходи безпекові зорганізувати на тепер?
Глобальніше питання, <laughs> я більше по озброєнню, насправді мені складно оцінити дії спецслужб. Ну, по-перше, треба розуміти, що з нашого боку навряд чи може бути повторення. Тому що, знов-таки, правильний приклад відносно Кримського мосту, він пояснюється тим, що кожен раз було щось нове. Тобто фура, після цього дрон, в тому числі підводний потім дрон. Тобто кожен раз було щось абсолютно нове, і саме тому, напевно, і операції українських спецслужб і ефективні, тому що немає повторень. І от ворог намагається, наприклад, там захиститися від такої от загрози, а отримує асиметричну відповідь і асиметричну атаку вже абсолютно в іншому фронті. І тому важко оцінити, враховуючи те, що завжди щось нове, навіть передбачити, що можуть вигадати українські спецслужби, але ну, дрони вже були, там підводні дрони вже були, ну, не знаю, там повітряні дрони були, не знаю, залишаються ще підземні та космічні якісь удари. От, але, ну, я вірю в наше, я вірю в нашу службу Сили безпеки України і інші силові органи в тому, що вони дійсно зможуть ефективно вразити ворога.
Ну, направду, росіяни багато говорили ще перед двадцять другим роком, перед вторгненням, росіяни багато говорили через свої медіа про те, що в Україні є таємні лабораторії, а так само бойові комарі. Ну, от, врешті, напевно, час вже застосувати бойових комарів. Їх ще, направду, не було. Вам дякую за те, що долучилися. Вам гарного вечора. Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express, був гостем в нашому ефірі.